На цей час маємо дуже великий вибір цитрусових дерев. П'ятирічка. В трьохлітрових горшках всі на цей час квітнуть. І так сорти. Мандарин Енкор, Мандарин Піксі, Лимон Загара Б'янка, Памело Валентіно, Мандарин Івасакі, Апельсин Моро, Мандарин Уншиу Планеліна, Світі, Грейпфрут Дункан Варігата, Лайм Бірс, Клементин Нова, Оранжело Грейп Коктейль, Мандарин Шоста Голд, Мандарин Файрчайлд, Лимон Лізбон, Клементин Оровал, Мандарин Світ Сицилії, Лимон Кровавий Аркобалено, Клементин Гулірміна, Апельсин Тароко Тапі, Апельсин Тароко Іполіто, Лимон Віла Франка, Мандарин Такле, Лимон Лунаріо, Мандарин Примасоль, Мандарин Уншиу Мацаяма, Клементин Лорентіна, Мандарин Хоней, Клементин Есбол, Мандарин Уншиу Аурелія, Клементин Клемен Рубі, Мандарин Монкаліна, Мандарин Еарлі Сицилії, Апельсин Салустіна, Мандарин Уншиу Томото, Лімета Пурша, Апельсин варігатний Котідіана, Тангор Двіт, Памело Тімур умовно Карлик, Мандарин Голд Нагет, Кумкват Маргарита Біг, Клементин Орого, Орогрос, Лимон Карубару, Мандарин Денсі, Мандарин Понкан, Апельсин Валенсія Дельта, Клементин Хуб, Лайм Таїті варігатний, мандарин Танго Голд. Апельсин Валенсія Кампамбел, Памело Као Пан. Чиното варігатний, лимон Мера, мандарин Ковано Васе, Лимон Новогрузинський, лаймкват Таварес, Рука Будди, Оранжело Черонія, мандарин Йосоміті Голд, мандарин Ушиу варігатний, апельсин варігатний Тароко, мандарин гібрид Декапон, лимон лимонад, грейпфрут Ріорет, мандарин Уншиу Сайгон, мандарин ювілейний, лимон Антіко Дірока, апельсин Кара Кара.